Коза померла. А знаєте чому? Якби були на цьому заході, то дізнались би. Її смерть символізує закінчення старого року, а воскресіння – початок нового.
Святкуєте, добрі люди! Краще відпочили!
Чи хотіли б ви коли-небудь побувати на різдвяному вечорі? А в Ніжині була така можливість. Аматорський театр «FeniX» організував прекрасну подію.
Що таке робиться? Ану, від чорта! Я ж тебе зараз.
Окрім виступів аматорів-театралів, в програмі брали участь ансамбль «Ніжинка», Дарина Халимон та інші творчі колективи. А на завершення відбулося фаєр-шоу.
Ми за давнім батьківським звичаєм заколядуємо вам і заспіваємо.
Людей зі святом вітаю!
Частина коштів, отриманих під час збору, пішли на допомогу Збройним силам України.
Надія від Андрія і до Андрія.
Щоб не кашляли ніколи, від Миколи до Миколи.
Всі глядачі пішли з посмішками на обличчі, і це найголовніше.